Багато майстринь хочуть зробити, але не мають доступу до придбання бісеру. Особливо це було з початком війни, коли поїздка за бісером в інший район або в районний центр – це небезпека. Люди стали просити: а не могли б ви мені зробити бісерний підбір? Я розумію, що бісерна голка не в кожному магазині, що голка з'єднувальна 10 сантиметрів, взагалі рідкісна річ, що нитки ті, що є в магазинах, вони для герданів затонкі, а інших треба шукати десь. Потім намистини. Я пішла в свій магазин у місті, два види намистин, і то такі. І нема, місяцями не завозяться. Тоді ми з донькою вирішили, що ми будемо робити повний набір для того, щоб будь-яка людина в самому найдальшому селі, в будь-якій точці, куди доїжджає Нова пошта, щоб доставити цей набір, щоб вона могла сплести собі прикрасу.